У цього бразильця Довбик ліворуч отримує передачу Артем. Прострільна передача і гол! Артем Довбик асистує. Втретє у цьому сезоні. Жирона відзначається все ж таки більш-менш швидким голом. Іван Мартін замикає дальню стійку на 16-й хвилині. Зіграв на Довбика, той м'яч прикрив корпусом від Катени. Зіграв на Савіньо. Савіньо тікає дуже легко від двох опонентів. Грає на Довбика без офсайду, що важливо. І Артем Довбик правильно оцінює ситуацію. В якийсь момент здалося, що зараз він з гострого кута лівою як влупить. Залишається у Жирони. Гутьєрес, подача! Довбик! 2-2. 2-2. Куди вказує рефері? Рефері вказує на центр поля. Артем Довбик відзначається голом після того, як у першому таймі віддав результативну передачу. Замикати дальні стійки. Мігель Гутьєрес виконував передачу, і Довбик зіграв на замикну, однак.